Смілива дівчина і дванадцятирогий олень. Важко дістається щастя біднякові. Перш ніж він його знайде, стільки тих доріг подолати йому доводиться, лиха всякого зазнати, страхів набратися. Ось про це я і розповім. Давно колись, дуже давно, жила одна бідна бабуся з онучкою. Вони страх як бідували. У бідолашної дівчинки навіть камусів не було. Боса ходила. Отак жили вони злиденно. Дівчинка була дуже вродлива, як рання зоря, і щонедень ставала ще вродливішою. Тільки їй було байдуже до вроди. Про їжу доводилося дбати. Разом із раннім сонечком прокидалася вона і мерщій до роботи. А коли спати лягала, то вже веселі зіроньки на небі давно танок водили. І ніколи не нарікала вона на долю свою. Отак і жили. Час минав. Бабуся зовсім зістарилася, а її онука стала найвродливішою нареченою у тих краях. Тільки хто ж захоче одружуватися з такою бідачкою? Якось покликала бабуся дівчину до себе і каже.
Стара я вже стала. Хто зна, скільки віку мого лишилося. Бачу, важко тобі. Чула я від старих, що можна щастя знайти самому. Але де воно, ніхто не відає. Іди, пошукай, доню, може, ти знайдеш. Тоді й про інших подбаєш.
Дала стара їй одяг і харчів на дорогу. Пішла дівчина щастя шукати. Довго йшла. Чимало озер великих і малих поминула. Багато сопок високих і низьких перейшла, безліч річок широких і вузьких перебрела.
Зітерлись камуси, пошиті в дорогу. Гостра глиця поколола їй ноги і саднами вкрила, доки нарешті вийшла дівчина до моря. Куди далі йти, думає. Сіла відпочити. А раптом чує, хтось її улюблену пісню співає. Озирнулася, навколо ні душі.
Хто приніс сюди мою пісню?
Запитала вона. Це я приніс сюди твою пісню, відповів їй вітер.
А хто її співає?
Знову запитала дівчина.
Це я її співаю.
Тихо сказала хвиля.
Гарну пісню приніс нам від тебе вітер. Веселіше бігається мені і моїм сестрам, коли співаємо її. За це візьми дарунок наш, він тобі у дорозі в пригоді стане.
Зашепотіла хвиля, сестер своїх покликала. Зібралися сестри хвилі з усього моря, білою піною здійнялися. Винесли на берег білого, як пінява, коня, і відкотились. Море заспокоїлось. Сіла дівчина на білого коня, міцно за шию його обняла. І поніс дівчину білий кінь, син вітру і морської хвилі. Дівчина тільки один раз оком змигнула, а кінь уже опинився аж біля підніжжя високої сопки. Вдарив кінь копитом, розтопилася сопка, вийшов з неї білий олень. Замилувалася дівчина на красу його, ніби нічними зірками оздоблені світились у нього роги. Олень сказав: «Знаю я тебе, смілива дівчино. Якщо вчиниш так, як я скажу, знайдеш велике щастя. Перейди цю сопку, аж тоді трохи перепочинь.
Потім крізь нетрі тайгові пройди, ніч перепочинь, сил наберись. Уранці прямо йди, синю хмару побачиш. Але знай, що то не хмара, а синя гора Куох Хая. Там живе чорний олень. Густа шерсть у того оленя, але злості у того оленя ще більше, ніж ворсинок у його шерсті. То він украв щастя, сховав у синю гору і багато віків стереже його там. Ніхто не бачить його, ніхто не знає до нього шляхів. Дванадцять рогів на голові у того оленя, дванадцятьма міцними вузлами аркан до них прив'язано. У тих вузлах щастя зав'язано. Розв'яжи ті вузли, дівчино, хоч і нелегко тобі доведеться. Не вір очам своїм, не піддавайся чуттям своїм. Розв'яжи оті вузли, випусти щастя на волю. Сказав отак, і щез білий олень. І враз пітьма оповила все навкруги. Озирнулася дівчина, і коня нема. Зовсім одна зосталася. Тільки вогник яскравий крізь темінь мерехтить, ніби кличе її. Пішла дівчина на той вогник. Вогник попереду біжить, дівчина за ним продирається. Ой, як же важко їй іти! Гостре каміння обдирає ноги і руки. Колючі кущі шматують одіж на клапті. Кам'яні страховиська заступають дорогу, а вогник усе біжить і кличе вперед. Не відстає від нього дівчина. Сопку перевалила, на простору галявину вийшла, зупинилась перепочити. Згас вогник. Не заважає дівчині спати. А ще попереду тайга непролазна.
Вранці дівчина знову поспішила за вогником. Привів він її в тайгові нетрі. Мов великі озера зробились од страху очі у дівчини. А вогник усе біжить та й біжить, і дівчина за ним. Украй знесилилась, а крізь тайгу таки продерлася. Ніч її застала. Щойно дівчина прилягла на густу траву, як зчинило щось неймовірне. Почало розжарене каміння шугати, задвиготіла земля. Люта мошкара хмарами накинулася на неї, жалить її. Та в цей час прилетів вітер і мошкару розвіяв. І тоді побачила дівчина перед собою синю хмару. Крижаним холодом вийнуло від неї. Ступила дівчина лише крок, а вже біля синьої хмари стоїть. А то зовсім не хмара, а синя гора Куох-Хая. Розсунулось чорне каміння, темний хід открився. Тільки-но хотіла дівчина ввійти туди, коли вибігають сірі олені, дорогу їй заступають. Не знає дівчина, що робити, а вогник опустився перед оленями, почав просто на очах збільшуватися і на білого оленя обернувся. Побачили його сірі олені і геть розбіглись. Попрощався тут білий олень з дівчиною, велів їй далі самій іти. Темніш за осінню ніч було всередині гори. Не видно нічогісінько, хоч око виколи. Йшла дівчина вперед, наче зав'язаними очима. Раптом спереду синій вогник замерехтів. Він то спалахував, то гаснув. Пішла вона на той вогонь. Довго йшла. Нарешті побачила великого чорного оленя. Очі в нього величезні, синім вогнем жахтять. Розплющить олень очі, спалахує синє вогнище. Заплющить, в печері стає поночі.
Дванадцятьма гіллястими рогами олень у стелю печерну впирався. Дванадцятьма тугими вузлами аркан міцний на них нав'язано. Страшно стало дівчині. Від жаху кроку ступить не сміє, голови підвести не може. Заревів олень, від його реву аж товсті печерні стіни задрижали. Серце дівоче від страху у п'яти впало. Та згадала вона, що їй білий олень наказував. Розгнівалось на своє серце, тупнула і прогнала серце туди, де воно в усіх людей живе. Набралася сміливості і підступила до оленя. Погасли в нього очі. Темно стало в печері. Думала дівчина, що кинеться на неї олень, а він навіть не ворухнувся, ніби спить. Простягла вона тоді руки і стала розв'язувати перший вузол на аркані. Задубіли в дівчини пальці, скував їх мороз так, що й не поворухнути ними. Стала дівчина замерзати. Тільки серце гаряче билось, наче хотіла зігріти дівчину. Стала вона про людей думати, про їхнє горе. Відігрілись руки в неї, тіло відігрілось. Переборола вона холод, і розв'язався перший вузол на аркані. Спочивати нема коли. Взялася дівчина за другий вузол. Спалахнуло раптом у печері яскраве полум'я. Мало не осліпла дівчина. Розпашілим жаром обдало її. Порепала шкіра на тілі її, полум'яна кров її потекла на камінну підлогу печери, і все ж руки її і далі працювали. Розв'язався другий вузол, і одразу дихати легше стало. Але тепер їсти закортіло, а зупинятись ніяк не можна. Треба третій вузол розв'язувати. Нараз у печері посвітлішало. Найсмачніші наїдки з'явились. Мучить дівчину нестерпний голод, аж в очах темніє. Але ж пам'ятає вона слова білого оленя. Не вір очам своїм.
Не дивиться вона на їжу, робить своє діло далі. І цей вузол розв'язала. Не рухається чорний олень. Вся сила його в цих вузлах. Уже він нічого не вдіє. Жахи всілякі насилав на неї, крижаними голками тіло її пронизував. Дівчина не кидала роботи. Десять вузлів уже розв'язала, два лишилося. Знесилилася зовсім,
Що іще мушу витерпіти?
думає вона. Заходилася розв'язувати одинадцятий вузол. Але що це? Не боляче їй? Ніщо не заважає. Тихий спів залунав. Пісня почулася, її дитяча, улюблена. Стара бабуся підійшла до неї, стала внучку окликати, пригорнути її хоче. Знову пригадала дівчина слова білого оленя. Не вір очам своїм, не піддавайся чуттям своїм. Згадала вона і не обернулась. Тоді вузол сам розв'язався. Щезла і бабуся, наче й не було її тут. Узялася дівчина за останній, дванадцятий вузол, а руки вже як не її, не слухаються. Примушує їх дівчина працювати над силу. Раптом під нею постіль м'яка постелилась. Солодка дрімота знемагає її натомлену. Очі самі заплющуються, тіло слабіє, зовсім уже засинає. Тільки рукам своїм не дозволяє вона спати, у вісні розв'язує. Зненацька синя гора загриміла. Захиталися печерні стіни. Впала дівчина на кам'яну підлогу, як мертва лежить. Але так тривало недовго. Розплющила вона очі, нічого не втямить. Над нею небо ясне, літнє сонечко пригріває. Лежить вона на м'якій мураві біля моря. Юнак, вродливий, ясний, мов оцей день, схилився над нею, а поруч білий кінь.
Усміхнувся юнак до неї, коли побачив, що вона прокинулась, і так їй мовив. Ти пригадуєш мене, дівчино? Білий олень я, а чорний олень ворог мій був. Допомогли йому злі духи, і сховав він людське щастя у синю гору, а мене обернув на оленя. Перемогла ти зло, випустила щастя на волю. Мені подобу людську повернула. Всі тепер скажуть тобі спасибі. Прошу тебе, бути мені за дружину. Простягла дівчина руки до нього. Посадив він її на білого коня і сам верхи сів. І поїхали вони туди, де стара бабуся жила. До всіх людей там уже щастя прийшло. Дівчина з юнаком бучне весілля справили, а бабуся від радості аж помолоділа. Ну от і все.